Хотів розказати про жор масла на моторах сороковки. На три і п'ять не зустрічається такої проблеми, не чув я ніколи, ні разу. А от на моторах два і чотири чув неодноразово про те, що вони можуть жерти масло. Все по-різному, але чомусь така статистика є. При великих ресурсах, при великих навантаженнях ці мотори можуть е, жерти масло. Тобто воно згорає, але дивлячись, з якою швидкістю воно згорає. Це вже буде свідчити про ступінь проблемності цього двигуна. Ми не розглядаємо варіанти, що масло йде через сальники, що десь там воно випускає. Ці варіанти я не розглядаю. Це просто технічна несправність, яку можна усунути і масло тікати не буде. Але про саме згоряння масла, оце ситуація зовсім інша. Я не знаю, чому так конструктивна є особливість в цих двигунах, але таке буває. Ремонт двигуна роблять. Для початку люди роблять розкоксовку, тобто промивку. Якщо це не допомагає, то тоді вже починають робити ремонт двигуна. Але варто сказати також про об'єми цього масла, скільки воно йде. Наприклад, від заміни до заміни, якщо витрачається там літр або два, це вважається ще нормою. Це нормально, проблеми немає ніякої. От мене, наприклад, я як купив автомобіль, там, да, шість років від'їздив на ньому. Літр масла вона як брала, так і бере від заміни до заміни за десять тисяч кілометрів. Це норма вважається, ніяких тут нюансів немає, не треба нічого лізти, нічого копати. Бо навіть дилер Toyota, я був колись заїжджав до дилера, він мені сказав, що по паспорту цей мотор два і чотири може споживати літр масла на тисячу кілометрів. Ну, це абсурд, чесно кажучи, на мою думку. Це вже капіталка мотора, який літр масла на тисячу кілометрів. Це навіть у биті бі ем ве або ваги так беруть. Для Toyota це просто неприпустимо. Тобто, якщо у вас літр або два на десять тисяч кілометрів, бажано туди не лізти, нічого не трогати, все нормально працює. Ремонт мотора роблять, міняють кольця, маслосйомні ковпачки, там сальники вже. І тоді він повинен працювати без цього жору. Все одно якийсь мінімальний буде присутній, але от таке. У мене, наприклад, на моторі триста тисяч кілометрів.
І споживає лише один літр від заміни до заміни. Всього на заливку йде чотири літри. Тобто я, наприклад, при заміні беру п'ятилітрову каністру масла. Масло я заливаю оригінальне Toyota п'ять ве тридцять, якщо вірити продавцю, що воно оригінальне. Toyota п'ять ве тридцять і чотири літри я заливаю, літр мені залишається до заміни. При тому, що цікаво, що перші там, три, чотири, п'ять тисяч кілометрів по-різному майже не міняється рівень. По щупу я перевіряю, рівень майже не міняється. А вже після п'яти тисяч вона оцей літр і зжирає. Чи свідчить це про погану якість масла? Я і мотюль заливав, те ж саме було. Чи, можливо, треба поміняти, зробити не п'ять ве тридцять, а там десять ве тридцять? Підкажіть, можливо, хтось знає, хто який досвід має. Більш густе залити. Чи, можливо, це проблема не в маслі, що після такого пробігу починає вона його, що воно починає згорати саме після такого пробігу. Можливо, воно просто втрачає властивості, немає якісного масла у нас на ринку. І за п'ять тисяч воно втрачає властивості, і воно тоді починає згорати. От такі от нюанси. два і чотири мотор може жерти масло. Як перевірити при покупці, чи жере, чи не жере, не знаю. Не знаю. Мабуть, я от чув, що перевірити вихлопну трубу, чи там є на глушнику чорний, чорно-сажевий наліт, чи немає. Ну, але, можливо, це більш для дизельних підходить така перевірка. Підкажіть, хто знає, як перевірити при покупці, чи два і чотири мотор споживає масло, чи не споживає. Ось таке коротке відео. Буду чекати від вас коментарі на цю думку, хто який досвід має. Гарного дня!